Добрий день. Сьогодні третій день нашого походу, і ми знаходимося на лагері біля села Слобода. Тут дуже красивий краєвид. Вчора знайшли гриби в лісі, лисички, ну і були польські ще. Переночували, палатку склали, рюкзаки готові. Ну, будемо вже скоро двигатися до села Слобода. Потім, ну, сьогодні маршрут у нас має бути такий. Переходимо в село Слобода, там має бути невеличкий підйом. І там е, йдемо далі, там такий хребет має бути, висота тисяча двісті. Е, і потім там далі стане Гича, це село пройшли Слобода. Тут так пережидаємо дощик наш, кострик. Ось ще по дорозі знайшли грибочки, чотири білих і один підберезовик. Ну і лисичок трохи. Ми попали в сильний дощ, там було відео, ну і ще ми виключили, бо почався дуже сильний дощ, потушився наш кострик там, що був, і ми вирішили йти шукати цей домик. Домик. І на полонині Гича, він там в стороні, виходить, нам, нам розказали, що там стежка проходили місні. Ось такий от домик хороший, з застекленими вікнами, все про, цим прокладено. Коротше, навіть зимою має тут бути печка така хорошенька. Тут оставляють туристи, ну і ми оставили тут їжу, щоб можливо на всяких пожарних. Тут можна спати, тут, тут коврики, оце, це вони там внизу, дрова тут є, тут можна, коротше, жити навіть. Ну і тут така класна, цей написано: збережи і примнож. Це, коротше, там притулок на, на полонині Гича від, відновлений і утримується го, туристичне товариство Карпатські стежки.
Да.
Карпатські.
Спасибо добрим людям за цей домик.
Угу.
Він нам реально поміг, бо промокли до трусів. <laughs> Палатку поставити не вспіли.
Такий дощ вже трохи утих, але все одно ще трохи погірше дощ.
Ось такий домик. Зараз ми його зі сторони покажемо.
Кінь пасається.
Вон є до.
От це все про, про цього утеплено цим. Це все. Як це називається це утеплено?
Вон домик.
Так чим це утеплено?
Ватою.
Оце ватою, щоб було навіть зимою має тут бути. Вікна хороші, бачите, закупили. Там цемент даже є там. Ну, коротше, це олія, походу, я поняв. Тут, коротше, все, коротше, що надо.
Коротше, поки ми будемо тут, а поки розпалили кострика, да.
Да. Поки дощ не кінчиться. А якщо він буде, то може і тут будемо ночувати. Ну ми хочемо десь там біля лісу, тут хороші поляни, десь заночувати, а ні, то Я пройдеся тут.
Да.
От даже є вірьовочка сушити. Коротше, все, щоб зручно було. Лавочки, столик. Знаходимося на полонині Гича, там вдалі наш домик. Ми вийшли подивитись на красиві гори, які будемо покоряти завтра, ну і далі. Значить так, е, от молода, така двойна гора. Тому ми завтра на нього піднімемося. Далі йде Грофа, тому теж красива така, вона більш кругла йде. Потім йде е, паренки. Отакі, бачите, е, красиві теж гори. І потім Попадья. Вона така, бачите, е, такий пік видно, красивий. Ну, а завтра наша цель е, буде молода. От така хороша полонина тут. Е, вже збирали грибочки, білі е, і лисички. Ну, там печка дуже класна. Вже було відео раніше, ми вже знімали. Е, там, ми думаємо, кінчився дощ вже. Бачите, вже і сонце вийшло, бо тоді ще дощ був маленький. Вже сонце вийшло, вже так хорошенько, тепленько. Е, тут красивий обзор е, всіх гор, дуже красивий. Настроєння хороше, будемо е, двигатись завтра.